Лауреат літературної премії імені Тараса Шевченка, громадський діяч та, головне, наш земляк Дмитро Павличко відвідав свою альма-матер – Коломийську гімназію імені Михайла Грушевського. З нагоди Дня української писемності та мови літератор зустрівся із педагогами та вихованцями закладу. Деталі знає наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Для гімназії імені Михайла Грушевського стало доброю традицією зустрічати поважних гостей дитячим оркестром духових інструментів. Таке музичне дійство потішило і самого Дмитра Павличка, адже свого часу чоловік теж був задіяний у гімназійному оркестрі. Згадавши молодість, літератор взяв трубу і навіть спробував дещо зіграти. Далі всі перемістились у актову залу. Там відбулась зустріч з автором славної пісні «Два кольори». Особливої уваги заслуговує і подарунок Дмитра Павличка навчальному закладу. Десять томів своєї поетичної творчості, які нещодавно вийшли друком, чоловік із задоволенням презентував альма-матері.
Я вчився в Коломийській гімназії за часів німецької окупації. Але ті два роки, що я пробув у середовищі учителів своїх тодішніх, яких я всіх пам'ятаю і так, як бачу, і перебування в середовищі студентів тогочасних, у бурсі, в якій я жив, залишили надзвичайно глибокий, вічний слід у моїй душі.
Цікаво, що саме у місті понад Прутом Дмитро Васильович зробив перший крок до поетичного слова. Тож, як бачите, у житті поета Коломия посідає не останнє місце. Хоча і буває він тут рідше. Окрім спогадів про шкільні роки, пан Павличко розповів присутнім і про свою життєву позицію та погляди на майбутнє України.
Вірю, що Україна буде безсмертна. Вона є безсмертна, але я вірю в її безсмертя, тому що є в Коломиї гімназія. Україна завжди буде залежати не тільки від усього народу, а від шкіл своїх, і в тому числі від цієї школи, де, якщо нам Бог поможе, будуть виростати, формуватися патріоти нашої землі і нашої державності.
У боргу перед шанованими гостями не залишились і гімназисти. Вони представили пишний концерт з нагоди Дня української писемності та мови. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».